Скільки разів ви думали, ось завтра прокинусь з натхненням і почну? Можливо, вам знайоме це відчуття, що зранку хотіли бігати, але якось погода не та. Хотіли почати бізнес, перейти на фріланс, пошукати нову роботу, але не відчуваєте драйву та натхнення. Чи буває так, що ви чекаєте того ідеального моменту, який ніколи чомусь так і не настає? Сьогодні ми говоримо про 20 причин, чому рішення діяти є сильніше за натхнення і як це впливає на вашу самоповагу та на результати у житті. Так чи інакше, люди приходять в психотерапію із запитом про самооцінку. А самооцінка пов'язана з чим? Правильно, з результатами. А результатів у вас часто немає в житті. Чому? Тому що ви не прийняли відповідні рішення. З вами психоаналітик Марія Винницька, і сьогодні говоримо про те, чому натхнення не працює, чому натхнення зраджує вас у найважливіший момент і як замінити його на щось сильніше. Ми будемо говорити про 20 причин, які допоможуть вам покладатися на свої власні рішення, а не на настрій. А відтак ви матимете інші результати у житті. У цьому подкасті буде 4 блоки. Навіть якщо ви візьмете собі кілька ідей та інсайтів і застосуєте їх, ваше життя вже зміниться. Поїхали! Перше. Натхнення – це емоція, а рішення – це дія. Пункт номер 1. Емоції змінюються. Ви можете бути супернатхненними вранці, але до обіду вже втомленими. Рішення ж залишається незмінним. Ви на це можете спиратись. Друге. Натхнення не приходить на замовлення. Сьогодні є, завтра нема, зараз є, через півгодини минуло. А от рішення діяти можна ухвалити прямо зараз і на це спиратись. Третє. Мозок любить прокрастинацію. Йому зручніше вигадати будь-які виправдання. Не той настрій, не та фаза луни, ретроградний Меркурій, погода щось не дуже. Мозку це легше, ніж витрачати енергію на дію, тим більше, якщо вона вимагає зусиль. Четверте. Спортсмени не чекають натхнення, щоби тренуватись. Вони виходять на поле чи йдуть в спортзал навіть тоді, коли їм не хочеться. Саме тому вони чемпіони. Давайте вчитися у тих, у кого є результати. П'яте. Рішення працює в довгостроковій перспективі. Натхнення – ні. Ані Стів Джобс, ані інші відомі люди, які досягли результатів, не створювали імперії, чекаючи ідеального настрою.
Наступний блок про рішення. Рішення формує характер. Це пункт номер 6. Люди, які покладаються на рішення, завжди мають вищу самоповагу. Вони бачать себе тими, хто виконує обіцяне, а відтак їх самооцінка вища. Сьоме. Натхнення – це випадковий бонус, а не стратегія успіху. Розраховувати на нього – це як чекати виграш у лотерею. Які ваші шанси, як вам здається? Так, дійсно невеликі, тож не треба на це покладатись. Восьме. Рішення дає силу. Коли ви щось вирішуєте і робите, ви відчуваєте контроль і авторство над своїм життям. Це дуже важливо для вашої самооцінки. Дев'яте. Успіх приходить через рутину, а не через яскраві спалахи мотивації. Всі великі досягнення – це результат тисяч дрібних рішень і маленьких кроків. Десяте. Коли ви дієте, саме тоді приходить натхнення, а не навпаки. Ернест Хемінгуей казав: почніть писати, і натхнення прийде. Наступний блок про те, як рішення змінює життя. Це пункт номер 11. Ваші цілі не залежать від погоди, гормонів, Меркурія чи місячної фази. А натхнення – так. 12. Люди, які ухвалюють рішення, вони не шукають виправдань. Як то кажуть, you have reasons or results. У вас або причини, виправдання, або результати. Тобто люди, які ухвалюють рішення, вони просто діють. Все. 13. Рішення – це вибір, який визначає ваше майбутнє. От послухайте ще раз цю фразу. Рішення – це вибір, який визначає ваше майбутнє. І ви щодня насправді приймаєте дуже багато рішень про своє життя, яке і визначатимуть, ці рішення визначатимуть ваше майбутнє. А натхнення – це просто тимчасова хвиля енергії. Класно? Так. Коли вона є, супер, чудово. Але на це розраховувати не варто. І в будь-якому разі пам'ятаємо, що натхнення приходить часто тоді, коли ви починаєте діяти.
14. Найкращий спосіб змінити життя – це створити систему. Не чекати натхнення, а зробити так, щоб ваші дії стали звичкою. 15. Натхнення непередбачуване. Ви не можете його спрогнозувати. А дисципліна надійна, а значить, ви на це можете спиратись. Є такий навіть вислів, що дисципліна дорівнює свобода. І останній блок – як зробити рішення звичкою. Це пункт номер 16. Заплануйте свої дії, а не сподівайтесь на настрій. Заплануйте свої дії, які спираються на ваше рішення, а не сподівайтесь на настрій. 17. Оточуйте себе людьми, які живуть за принципом рішень, а не емоцій. І вчіться у цих людей. 18. Ведіть щоденник дій. Ми всі знаємо про щоденник емоцій. Це також важливо. Але щоденник дій вам дасть зовсім інші результати. Фіксуйте маленькі перемоги, це допоможе вам бачити і святкувати свій прогрес. 19. Запитуйте себе, що зробить вас кращим завтра. І відповідь буде зазвичай не в натхненні, а саме в діях, які ви можете запланувати, контролювати і зробити. І 20. Будьте чесними з собою. Якщо ви справді чогось хочете по-чесному, ви знайдете спосіб це зробити і це робити. І не будете шукати постійно виправдання. Кілька запитань, які допоможуть вам спиратися більше на свої рішення. Де у вашому житті ви чекаєте натхнення замість того, щоб ухвалити рішення? Що ви можете зробити вже сьогодні, щоб просунутись до своєї мети? Яке маленьке рішення ви можете ухвалити прямо зараз? Натхнення – це чудово, але не варто на нього покладатися. Ваше життя дійсно змінюється тоді, коли ви вирішуєте діяти, не зважаючи на настрій. Справжня сила у вашому рішенні. Якщо вам сподобався цей подкаст, поділіться ним з друзями та напишіть у коментарях, які рішення ви ухвалили прямо зараз, чи які пункти забираєте собі. До зустрічі!